Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш незвичайних політичних історій сучасності, як Володимир Зеленський пройшов шлях від актора та коміка до президента України. Його кар'єра, популярність та політичний шлях вражають, тож давайте розбиратися. Дитинство та юність. Володимир Зеленський народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Кривий Ріг, що в Україні. Його батько був професором кібернетики, а мама – інженером. З дитинства він цікавився мистецтвом і гумором. У юності Зеленський не планував ставати ні політиком, ні навіть актором. У новорічну ніч тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Зеленський оголосив про свою участь у виборах президента України. У першому турі тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський набрав тридцять цілих двадцять чотири сотих відсотка голосів, а у другому турі двадцять першого квітня здобув сімдесят три цілих двісті двадцять два сотих відсотка голосів, перемігши Петра Порошенка. Президентство дві тисячі дев'ятнадцяте – дві тисячі двадцять друге. Почав боротьбу з корупцією та запустив судову реформу, але зіштовхнувся з опором системи. Активно займався питаннями цифровізації, зокрема впровадженням «Дії». У дві тисячі двадцять першому році загострилася боротьба з проросійськими політиками та олігархами, санкції проти Медведчука, закон про деолігархізацію. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія почала повномасштабну війну проти України. Зеленський залишився в Києві, що підняло його популярність як в Україні, так і в світі. Активно займається міжнародною підтримкою, постачанням зброї та санкціями проти Росії. Війна, економічні труднощі, критика за кадрову політику та корупційні скандали в уряді. Планує вибори після закінчення воєнного стану. Зараз Зеленський продовжує виконувати обов'язки президента, а його майбутнє залежить від розвитку війни та післявоєнного відновлення України.